Доброго дня, шановні депутати, запрошені та присутні на пленарному засіданні 48-ї позачергової сесії Ставищенської селищної ради 8-го скликання. На пленарне засідання з 26 депутатів прибуло 15. У нас є кворум, тому оголошую 48-му позачергову сесію Ставищенської селищної ради 8-го скликання відкритою. Прошу лічильну комісію приступити до виконання своїх обов'язків. Колеги, чи є заяви, повідомлення? З розпорядження селищного голови від 26.12.23 номер 2063 скликано 48-му позачергову сесію з порядком денним, який вам розданий. Питань порядку денного 4. Всі необхідні матеріали були розміщені на офіційному сайті Ради та надіслані на ваші електронні адреси. Прошу проголосувати даний порядок денний за основу та в цілому. Хто за?
Проти? Утримався. Дякую. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 25.08.22 номер 2586 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Ставищенська лікарня Ставищенської селищної ради Білоцерківського району Київської області на 23 рік із змінами. Доповідає Сердюк Алла Сергіївна.
Доброго дня. В зв'язку із внесенням змін на минулій сесії між двома бюджетними програмами у сумі 547,9 тисяч гривень, а також в зв'язку із виділенням Ставищенської селищної ради додаткових коштів у сумі 565,1 тисяча гривень, вносимо зміни до фінансового плану підприємства на 2023 рік. Прошу підтримати.
Будуть питання? Хто за? Проти? Утримався? Прийнято. Дякую. Друге питання про внесення змін до рішення Ставищенської селищної ради від 22.12.22 номер 2698 про бюджет Ставищенської селищної територіальної громади на 23 рік із змінами. Доповідає Людмила Миколаївна Бандура, керівник фінансового відділу.
Усім добрий день. Відповідно до наказу Київської обласної державної адміністрації від 22.12.23 року за номером 325 збільшуються наші доходи на таку суму 993 тисячі 914 гривень. Це збільшується субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції. Ці кошти направляються на видатки відділу освіти для закупівлі мультимедійного обладнання для 5-6 класів. І згідно постанови 1035 ці кошти є як кошти на співфінансування. Для нашої громади це не менше 10%, і ми передаємо кошти співфінансування в розмірі 110 тисяч 435 гривень за рахунок зменшення резервного фонду нашого бюджету. Такі зміни просимо підтримати.
Добре, що дають, і кошти перехідні, так що на наступний рік додаткове обладнання появиться в наших школах. Ставлю дане питання на голосування. Хто за?
Дякую всім.
Проти? Утримався. Є. Третє питання про проведення інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в межах селища Ставище Білоцерківського району Київської області. Доповідає з даного питання Олена Юріївна, начальник відділу земельних відносин.
Добрий день. Пропонується провести інвентаризацію земельної ділянки по вулиці Паланського за заводом для встановлення модульних будиночків. Земельна ділянка орієнтовною площею 2 гектара для будівництва обслуговування будівель тимчасового проживання. Прошу підтримати.
Ну, поки ми робимо інвентаризацію. Будиночки розраховуємо, йде співпраця із Іспанією, з фондом іспанським, який, ну, вже там є у них перший будинок пробний. Якщо все вийде, все буде нормально, то дасть Бог, ми зможемо забудувати ту територію. Розрахунок, що це житло буде для ВПОшників. Наприклад, у нас є така сім'я ВПОшників, четверо діток, старшому чи 14, чи 12, чоловік, жінка, всі працюючі. І думаю, таких людей треба залишати в громаді і давати їм можливість і жити краще, і вони принесуть користь громаді.
Це переселенці ж, да?
Переселенці, так. Да.
І це буде для переселенців цей будинок, да?
Ну, я думаю, що це можна буде обговорювати, це не від нас залежить, це вже якби від того інвестора, який буде це фінансувати, і буде поки от ВПОшники — це категорія, яка якби їм підходить. Да.
Тимчасових
Я думаю, воно називається тимчасове і будинки такі.
Ну, формуємо, так буде називатися земельна ділянка. Там буде
Ну, бачення, що на тій земельній ділянці там до 20 будинків може.
А який об'єм земельної ділянки?
орієнтовною площею 2 гектари, але там проходить високовольтна лінія і частина буде, ну, там обмеження, частина земельної ділянки не буде використовуватися, тому орієнтовна площа така, вона буде уточнена при формуванні, при геодезичній зйомці і далі при розробці вже самого.
Ну, обмежування Але багато але в цій ситуації є те, що ми говоримо, що це не від нас залежить, але ми повинні працювати і створювати ті умови, щоб приходив інвестор, якщо йому сподобається, поки на даний момент все подобається.
Поки що ми формуємо земельну ділянку відповідно до генерального плану і до плану зонування там для житлової забудови. Там не землі сільськогосподарського призначення, тому не треба не детального плану, все відповідає плану зонування і генеральному плану. Поки так.
Те, що колись заплановано, тепер ми його постараємося реалізувати. Ставлю дане питання на голосування. Хто за?
Проти? Утримався. Дякую. Шановні депутати, всі питання порядку денного розглянуті. Прошу підписати листи поіменного голосування і поставити підписи напроти кожного питання. А лічильну комісію зібрати результати поіменного голосування та оформити їх протоколом комісії. Будь ласка, результати голосування.
Шановні депутати, у голосуванні брали участь 16 депутатів і селищний голова, разом 17 осіб.
Олександр Степанович.
Розглядали три питання, по всіх питаннях 17 за. Всі питання розглянуті і прийняті. Дякую.
Шановні депутати, дякую всім за плідну роботу. Оголошую 48-му позачергову сесію Ставищенської селищної ради 8-го скликання закритою.